Привіт! Мене звати Максим і я автор цього YouTube каналу. Взагалі, сьогодні повинно було вийти зовсім інше відео про страх осудження, але воно ще не готове. Тому, щоб не втрачати час, буде у нас невеличкий такий лайфстайл-блог, в якому ми порозмовляємо про те, що змінилось, що зараз відбувається і що буде в майбутньому. А перш за все, що змінилось? Змінилось, на перший погляд, небагато, але якщо розібратись, досить вагома частина. Перш за все, я почав краще розуміти самого себе і що я хочу, як я хочу, як я хочу цього досягти і що для цього потрібно робити. Це прям дійсно важливий аспект, який дуже впливав на моє життя. По-друге, я перестав боятися спілкуватися на камеру. Це спочатку воно так здається, а що там такого? Постав, включи та трендиш собі що-небудь, щось да буде. Ні, це не так. Ти починаєш більше усвідомлювати, що ти кажеш, як ти це кажеш. А якщо у кого є такі проблеми, як у мене з суржиком, калькою, то це прям дуже, дуже, дуже тяжко повністю переходити і слідкувати за тим, що ти взагалі вживаєш у розмові. Під час того, як ти розповідаєш, тому подібне. А по-друге, я не завжди записую себе вдома, це часто десь на вулиці, і це також дуже сильно впливає. Ну, тобто ти перестаєш замічати, як на тебе дивляться люди, як вони реагують на камеру і тому подібне. І це прям вау, дійсно. Це дуже багато чого дає в плані комунікації. Адже під час запису одного з таких відео, фрагменту відео, познайомився з досить цікавою людиною, і це класно. Бо це нові можливості, нові зв'язки, новий спосіб спілкування з людьми. По-друге, точніше по-третє, перестав багато часу проводити в інтернеті, а саме тіктоки, інстаграми і тому подібні соціальні мережі. Вони класні. До них ще якось пізніше дойдемо. Але я маю на увазі не те, що перестав менше в них втикати в звичайні мімасики і тому подібне. Це дійсно класно, адже за цей час, що я там виділяв на них, ну як виділяв, те, що вони були в моєму житті, вони забирали багато сили, енергії, натхнення. Не хотілося нічого взагалі робити. Зараз більше часу проводжу за дослідженням, пізнанням чогось. Шукаю різні курси, щоб покращити як і контекст того, що буду вам розповідати, так і візуальну частину. І це також дуже вагомий плюс. Плюс ще, знову ж таки, для мене в тому, що Зараз, одну хвилинку. Дайте з думками зібратися. Також вагомий плюс, який я відмітив для себе, це те, що ти трошки іншому реагуєш на все, що тебе оточує. Навіть якась найменша критика раніше могла вибити мене з ніг. Зараз же ж, ну, більше стало байдуже на неї. Адже я розумію, що критика від людей, які цьому нічого не знають, вона не є ґрунтовною. Вона під собою нічого не має. І якось, ну, взагалі байдуже. Ну, дійсно. І це прям дійсно великий плюс. Що буде відбуватися, точніше, що відбувається зараз? Зараз у процесі зйомки йде ще одне відео, про яке я вам вже трошки заспойлерив. Буде цікаве. Сподіваюся, що вийде його засняти так, як я цього бажаю. Бо трошки складності все ж таки з'явилися у мене. Можливо, це я такий рукожоп. Можливо, тема така. Ну, нічого, щось да буде. А що в планах? В планах більше розширятися. Більше цікавих, дійсно цікавих відео. Більше такого лайфстайл блогу. Розширення на інші соціальні мережі. YouTube вже є. Зайдемо ще в YouTube Shorts, в TikTok, а трохи з часом вже і в Instagram. Будемо і там з вами спілкуватися. А також хочу знімати більше якісного контенту. Дійсно, навіть щоб покращити якість всього того, що вже є. Хочу знайти той стиль, в якому буде йти подача, бо, як ви замітили, всі відео були зовсім різні. Різні по подачі, різні по візуальній частині. Тому хочеться знайти щось таке більш-менш серединку, але щоб вона виглядала дійсно якісно. А це трошки тяжко. Дійсно тяжко. Ще освоююсь із програмами для монтажу. Я думав, що це буде простіше. На жаль, ні. Це дійсно виявилося складно. Можливо, це особисто для мене так. Ну, ми маємо те, що маємо. А також... А що ще також? А також слідкуйте. Далі дійсно буде багато всього. Якщо є якісь побажання, поради, або хочете просто посварити, ласкаво просимо в коментарі, буду радий з вами там поспілкуватися. А поки, до нових зустрічей. Бувайте!